І так, понеділок, восьме липня, стаю на ваги. Ай, дев'яносто дев'ять п'ятсот. Ну, не сто. Записую. Пишу. восьме, нуль сьоме, дев'яносто дев'ять п'ятсот. Ну, за все треба платити, да? Нічого страшного, дівчатка, все в порядку. Йдемо на фізкультуру. Всім привіт! Всім, всім доброго ранку! Вагу ви мою бачили. Ну, я себе не почуваю на сто кілограмів. Я знаю, що я менше важу. Дивіться ось. Я важу менше. І я десь серед неділі зважусь. Це тому, що вчора пили шампанське, креветки, ну так далі. Нічого. Нічого страшного, дівчата. Запустила прання. У мене коли сто кілограмів, я така тяжка, мені нічого не хочеться. А зараз я легко встала, все легко роблю, п'ю водичку теплу. Захарій вже гукає. Зараз дам йому кашку, води і піду. Піду на фізкультуру. Підемо, підемо сніжком. Ну, нічого не зробиш, треба пити воду. Всім, всім доброго ранку. Сьогодні восьме липня. Ми сніжком ідемо на фізкультуру. Вже пізнувато, вже сьома година, дванадцять хвилин. Це вже пізнувато, сонце вже високо. Ну, ми поробимо вправи біля каштану. Та і все. Все, давайте. Так, пляшки заховала далеко, та й не знайшли. Тут почали вже, отут, де в мене стоїть оцей екран, отут, де в мене це стоїть телефон, тут почали гризти вже досточку, де прибита. Ох, вже.
Зараз переключусь на цей телефон. Отут у мене записані вправи на цьому телефоні. На цей буду знімати, як я роблю. Я з Тіктока переписала сюди, на Viber, скинула мої примітки. Ну і буду робити. А на цей буду знімати. Ви зрозуміли, да? Запуталась. Так, все. Значить, переключаємося. Поробила вправи з Тіктока. Тепер пороблю свої, мокро, дивіться. О, фух. Воно ще й жарко. Так, пішла робити свої вправи. Давайте. Готуємось до моря. Так, поїхали. Так, добре я сьогодні позаймалась, мокро. Фу. Пляшки заховала. Ой, фу. Фу, ой, іду. Іду, вже жарко. Наталя десь поїхала. Казала, я на морі. Та вже дома. Нічого не поймеш. Так, все. Йдемо додому.
О, там уже пече сонце. Все, дівчатка, йдемо додому. Да, Сніжок? Будемо пити каву. Сказала, що буде через десять хвилин. То почекаю її. Прийшла після зарядки, п'ю водичку. О, налила пляшку і буду пити. Зараз жарко, то п'ється легко. Ще й з лимоном. З лимоном воно краще якось пить. Додам лимону водичку. Так, що його готувати? Хочу млинців. Млинців з кабачків. Кабачки вчора я зібрала. У мене є скільки? Три, чотири. Зараз приготую. Хочеться мені таке щось добреньке поїсти. Зараз я приготую ікру із баклажан, кабачок один, цибулька, морковка, помідор. Так, готую соте. Соте, баклажани, два баклажана, кабачок, цибулька, морковка, перчик і помідорка. Так, зараз все буду смажити. Нарізаю і смажу. Так, зараз нарізаю помідорки теж кубиками і буду кидати туди все в сковорідку. Вже там смажаться кабачок, два баклажанчика, перець салатний, цибулька, морковка. У нас це називається ікра. Ікра із баклажанів. Ікра синеньких ще кажуть. От, а невісточка моя приїжджала, то говорила, що це називається соте. Ну, вона працювала в ресторані, вона знає, як воно називається. Так, соте готується. Зараз я зроблю млинці. Я вже показувала не раз, так що показувати все не буду, а покажу вже готові. Приготую я їх кабачок, Е, яйце, висівки вівсяні і борошно вівсяне. І розпушувач. Оце так. Оце так я приготую млинці з кабачків. Все, давайте до включення. Ось така повинна бути суміш, щоб вона не стікала з ложки. Отак уже. Трималась кубки. Все, олійка нагрілася, буду смажити. Отакий в мене, дівчатка, сніданок. Соте, два яйця, три млинця з кабачків, ви бачили, як я робила, і кава. Кава із вершками. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Ой, лежала, оце дивилася весь час телевізор. Нема ніякого настрою, нічого знімати. Обстріляли Охматдит, там, де дітки, онкобольні. Ой, Господи. Росіяни радуються. Радуються, радіють вони. Тварі. В общем, дівчатка, роблю салат. Ось, помідори, огірки. Зараз перекушу та й знову йду лягати. Нічого не хочу робити. Нема настрою. Ой, коли ж ця війна вже закінчиться? Коли це вже закінчиться, Господі? Хваляться, що у них високоточні ракети. Так це що? Виходить, що вони ціляться в лікарні, да? З дітками високоточними своїми ракетами. Падли. На, сьо- на оцей час п'ятнадцять загиблих. А далі ще там непонятно скільки. Ой, коротше, це таке. На сьогодні буде все, дівчата. Нема настрою. І у нас тривоги за тривогою. У нас хоч не стріляють, просто тривоги. Дай Бог.
Просто тривоги. А там обстрілюють. Обстрілюють. Це просто якийсь жах. Все, давайте, бережіть себе. І до завтра. До включення.